Вітаю! З вами Анастасія Максецька і це програма «Безпека на часі» від поліції охорони. В Україні 16 травня задля зменшення навантаження на енергетичну систему країни запроваджено графік відключення електроенергії для всіх регіонів. Для існуючих та майбутніх клієнтів поліції охорони повідомляємо, що незважаючи на відключення, ваше майно перебуває під нашою надійною охороною. Адже головний пульт централізованого спостереження поліції охорони працює безперебійно. У разі припинення електропостачання перемикається на джерело резервного живлення. Охоронне обладнання на об'єктах оснащене акумуляторами, які за вчасної перевірки і заміни здатні витримати багатогодинні відключення електрики. На період вимкнення електроенергії в нічну пору вулиці й мікрорайони міст і містечок патрулюють додаткові наряди реагування. Варто зазначити, особовий склад поліції охорони разом з усіма підрозділами Національної поліції України переходять в цілодобовий режим несення служби. Тим самим збільшується кількість автомобільних нарядів реагування в області та піших патрулів для забезпечення громадського порядку. А що ж все-таки робити, якщо за умов частих вмикань-вимикань електроенергії акумулятори охоронних приладів не встигають повністю відновити заряд? Спеціалісти технічної служби поліції охорони пропонують встановити спеціальний прилад-комутатор резервного живлення та акумулятор ємкістю до 100 Ах, який забезпечує безперебійну роботу охоронної сигналізації протягом 7 діб. Комутатор резервного живлення дозволяє під'єднати до системи охоронної сигналізації додатковий потужний акумулятор сумісно із зарядним пристроєм та позбавити себе проблем частих відключень мережі 220 вольт.
Як це працює? При знеструмленні перемикається реле, і оцей маленький пристрій переключає ваш охоронний прилад на джерело великої ємності. Акумулятор великої ємності може тримати ваш охоронний прилад на зв'язку декілька діб. При появі зовнішнього електроживлення 220 вольт комутатор автоматично підключить власний акумулятор приладу до власне приладу, який буде його заряджати власними силами, і відключить акумулятор великої ємності, який в свою чергу також буде заряджатися власним заряджувальним пристроєм. І це буде відбуватися до наступного знеструмлення.
Саме зараз, під час довготривалих знеструмлень, ми вирішили встановити додаткову систему живлення сигналізації охорони, щоб бути впевненими в безпеці нашої дитини. Я гадаю, працюючі батьки мене зрозуміють, що це необхідно.
У мене отака кнопка, якщо на неї натиснути, тоді поліція охорони приїде і мене врятує.
Ворог намагається нас залякати, та неможливо знищити націю з таким світлом всередині кожного. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. З питань замовлення послуг охорони або отримання консультації телефонуйте на номер 98 99. Ми дбаємо про вашу безпеку.